Що таке? Що таке? Що це таке? Що це таке? Що це таке? Що за нападіння? Ви що вообще? Поліцейський, що це таке? Право! Права нарушають, що він мене дергає?
Доброго дня.
Що він мене дергає? Що за доброго дня? Підрізали мене, збили, що це таке що робиться? Нічого собі. Що це робиться таке? Підрізали, збили. Машина номера СА 9483 ІК. Хто це такі? Повноваження, підстави. Бігом, що це таке? Нічого собі. Збили, підрізали. Що ще обнагліли? Хто такі? Посвідчення, хто такі? Поліцейський, що за нарушення прав? Що за порушення прав? Що це таке? Що це таке? Ви збили мене, ви що, ще обнагліли? Хто такі вообще? Які документи? Що це ви збили мене? Ви що, ще обнагліли? Та пішли, ви знаєте, куди ви мене збили? Ви збили мене, ви підрізали тільки що, ви що? Ви нарушили правила, ви вообще заїхали всі сюди на противоположну сторону, що, обнагліли чи що? Поліцейський, що це таке? Документи покажи. Бодікамера записує?
Конечно, порядку фіксація нашої з вами розмови.
Хорошо, хто такий? Хто такий?
Фіксуйте, будь ласка, мене.
Я фіксую, бо маю право. Що це таке? Ви збили мене. Ви хто такі вообще?
Та куди ви відходите?
Посвідчення покажи.
Я з вами.
Я вас не знаю, хто ви такий. Посвідчення.
Та що ви відходите? Я ж вам
На расстоянии я не знаю, хто ви такий.
представив.
Я не знаю, хто ви такий на расстоянии.
Будь ласка, в порядку
На расстоянии.
кого
На расстоянии. Хто такий, я маю пересвідчитися. Посвідчення. На расстоянии. Хто такий? Ви вже збили, ви що, ще обнагліли? Хто ви такі? Збили ви мене. Підрізали, воно збили на машині. Ви що, обнагліли? Покажіть до повного ознайомлення, витягни. До повного ознайомлення.
пред'явив природу.
Хто такий? Посвідчення. Хорошо, поверни на обратну сторону. Що це таке? Поліція? Де написано, що посвідчення? Де посвідчення? Що ви тут хочете від мене? Що хочете від мене? Що хочете від мене?
Я ж вам пояснив.
Та мені все одно, що ти посвідчення, повноваження, що ти хочеш від мене?
Я ж вам покажу
Повноваження покажи.
документи.
Повноваження, які в тебе? Повноваження.
Ви чуєте мене?
Які повноваження? Посвідчення покажи.
То я ж вам показав.
Там не написано, що посвідчення. А ти знаєш, що постанова є, що там має написано посвідчення бути.
Порядку статті 32.
Посвідчення поліцейського должно бути написано. Хто ти такий? Я тебе не знаю. Синя форма должна бути, тебе чорна форма. Хто ти такий? Тебе написано поліція, ти не національна поліція. Хто ти такий? Ви підрізали мене на машині. Ви що, обнагліли?
Шановний, вас ніхто не підрізав.
Ви підрізали мене на машині. Та мені все одно, ви нарушили правила, ви не хто ви такі вообще? Ви виїхали на встречну полосу. Хто ви такі? Ви що, вообще беспредельники? Хто ви такі?
Та які документи? Я не бачу повноважень підстав. Ви що, вообще обнагліли? Та мені все одно, ви на противоположну сторону виїхали, мені все одно. Мені по барабану, мене вся машина зіб'є, мені по барабану, будете ви винуваті, поняли? Та мені по барабану, я тобі сказав, що машина зіб'є, мені по барабану, потому що ви вообще обнагліли, поняли? Ви беспределом занимаетесь вообще, мені по барабану, понял? Які документи? Я тебе не бачу, ні повноважень, ні посвідчення. Повноваження і посвідчення пред'яви. Законні повноваження і посвідчення, поняв? Людолови, ти що? Правила нарушили, виїхали вообще на встречну полосу, підрізали, збили. Та пошли ви вон, ви що, вообще обнагліли, чи що? Станьте собі там десь в городі, проверяйте свої документи, ви що, вообще обнагліли? Пошли вон, нафиг. Людолови, людожери галімі, ти що? В тиктоке будете, ви понял? На расстоянии держися, понял? Я не бачу ні повноважень, ні підстав. Які підстави? Повноваження і підстави. Да, буду далеко, потому що я не знаю, хто ви такі, ви людолови. Ви порушуєте правила. Хто ви такі? Далеко, да. Куди треба, тоді й буду йти, поняв? А хто ти такий? Докажи свої повноваження і підстави, тебе нема посвідчення. Да, довго. Нічого себе руки простягали, без всяких посвідчень. Та пошли ви вон, щоб я вам щось показував. Ви напали на мене, посвідчення їм треба. Яке посвідчення? Ви що, обнагліли чи що? Напали на мене, вообще обнагліли.